Всім привіт, друзі, і слава Україні! Ви на каналі Авто з Німеччини, канал підбору і пригону автомобілів з Німеччини і з Європи. Е, в нас сьогодні недільний авторинок в місті Луцьку, і як завжди ми забираємо замовників або з вокзалу, або з готелю, їдемо вибирати їм автомобіль. Погодка вносить свої корективи, на жаль, е, поливало всю ніч конкретно, я навіть думав, що замовник передумає і відмовиться від підбору. Для мене задача ніколи не міняється і не відміняється, бо то, як би кажеться, пообіцяв, значить виконає. Е, слава Богу, дощик перестав там біля сьомої раночку, і ми пішли шукати класні автомобілі для замовника. Е, шукали такі універсали, Форд, е, Шкоду Октавію, або щось е, з, з такий мікромінівен, типу C-Max чи щось таке е, від дванадцятого року випуску. Як це було, подивимось разом з вами. Погнали! Що-що? Ну да.
Та теж якісь затрати, правильно?
Витрати, звісно, будуть на, <laughs> на сервіс, на Т О.
Дивіться, будь-яку машину ви
Так, тут у нас три сидіння, воно просто складується одне в одне, там цікава функція є.
Тут е, це, там це, там це, там е, поміняти.
Ні, додому доїде сто процентів.
Так.
Все одно.
Стан дуже добрий.
Да, там поміняти. І так воно в сукупності набирається.
Ну да, любу машину треба обслуговувати, ясне діло.
Ні, ну я понимаю. Я понимаю.
А так вона виглядає дуже добре.
Надо обслуговувати. Ну, продать її теж надо як, в справном состоянии. Я согласен. Ну, если так.
Я з вами згідний.
Ну, і дома машину теж, що щоб вона в справному.
Я... Дивіться, я ж, я ж не кажу, що тут там, я ж вам
Так, друзі, дивимось цього Фордіка. Це Max, Grand C Max. По пробігу, в принципі, поки що все співпадає. Пробіг на щиточку, пробіг по діагностиці. І що саме головне, у нас є бельгійський техогляд, який на сто тридцять дві тисячі був там рік назад. Дуже гарне наповнення, шкіра, всі діла. Зараз оглянемо її детально. Так, друзі, поки що відставили ми C Max і шукаємо або Октавію, або Ford Focus від дванадцятого року. Ну, зараз побачимо, що ми знайдемо.
А знайшли ми, друзі, отакий цікавий автомобіль тринадцятого року Ford Focus в такому класному спіла вишенька кольорі. Глибоко червоний, такий на гарній гумі, просто там темнувато в ангарі. Ми вже проходимо сертифікацію. Обслужені тормозні диски, колодки по кругу, дуже в гарному стані. Автомобіль повністю в рідній фарбі без підкрасів, двісті дев'ятнадцять тисяч рідний пробіг. Якби все, все відповідає гарному стану. По салону, по всьому є навігація, клімат-контроль двозонний, датчики світла дощу, супер стан по салону і, в принципі, зауважень технічних немає по автомобілю. Чотири склопідйомничка, як має бути в Форду. Стан салону дуже добрий. Трошки темнувато, слабо показати, але гума у нас, до речі, двадцять третього року вся однакова по кругу, гарна літня. Тормоза обслужені так само і диски, і колодки. Є запаска, домкрат, ключі, все в повному комплекті. Два ключика, сервіси. Все дуже добре по даному автомобілю. Ми його дев'ять шістсот п'ятдесят він був на старті. І за дев'ять п'ятсот п'ятдесят, я так розумію, ми його... А, за дев'ять чотириста п'ятдесят двісті доларів нам скинули. Зараз робимо сертифікат і ми його будемо забирати. Так, що у нас? Труба чистенька.
Не, это черная труба была той машины, да, да.
Ну тут чистенько, бачите.
Сажовичок работает.
Да. Працює краще тут.
Защита, все.
Тут все, нічого прищавого немає. Пружини цілі. Салінблочки тяжко всі на місці. Ці гімняків ніяких немає. Моторчик сухий.
Ну, тут, бачите, все таке, знаєте, видно, по нашій дорозі нічого не їздило.
І тут чистенько.
Там
Не царапини, нічого.
І тут чистенько. Погано, правда, видно, але коробка теж сухенька. І нема тут таких ніяких зауважень технічних. Радіатори чисті, цілі, не покоцані. Все якби в доброму стані. Навіть пар... цей понизу навіть майже не коцаний. Там десь щось мінімальне може. Обично вони такі задерті. Вони такі в доброму стані. Підбір, друзі, на сьогоднішній день завершився. Підбирали ми сьогодні лише один автомобіль. А зараз, поки розпогодилось, все ніби наладилась погодка, їдемо передавати свіженький автомобіль, пригнаний зі Швейцарії. Це у нас Dacia Duster Задаткований з замовником, вже вона розмитнилась, готові документи і все, всі папери для постановки на облік. Їдемо передавати замовнику. Отже, покажу, який Дастерок приїхав до нас зі Швейцарії. А я вам нагадую про телеграм-канал та Viber групу. Внизу буде посилання під відео, там, де приїжджають новенькі свіженькі автомобілі для наших замовників, для всіх, хто захоче собі мати свіжий, гарний варіант, перевірений повністю. Фото, відео, звіти скидаю по всім автомобілям, ясне діло, в повному об'ємі. Отже, кому цікаво, дивимось.
Свіжачок зі Швейцарії, друзі, тільки приїхав, розмитнився в п'ятницю, зробили зразу сертифікат і був задаткований зразу новеньким власником-покупцем, і будемо передавати його завтра. Новому власнику поїде на Харківщину автомобіль. Подивимось, в якому він стані вже завтра. Але попередньо машина в суперстані. Так, ну що ж, друзі, передаємо сьогодні такий автомобільчик на Харківщину, такий гарненький Duster. В принципі, виглядає він дуже гарно. Що цікаво, що він повністю збережений по кузову, і підкраси є, але немає якихось таких критичних зауважень, ні жодного прищичка, ні цяточки, ніде нічого. Автомобіль зі Швейцарії, одинадцятий рік, один і шість бензиновий двигун, механічна коробка передач в такій гарненькій комплектації з цим модним пластиковим обвісом. На оригінальних титанових дисках, кондиціонер, стеклопідйомники, все, що стандартно може бути для Дастера. Дуже жирні вони, на жаль, не бувають. Гарний збережений салон, нема нічого, як то кажеться, закоцаного, зачуханого, задряпаного, сто вісімдесят дві тисячі рідного пробігу. І, в принципі, в нас все працює і відповідає своїм, як то кажеться, бажанням по цьому автомобілю. Гарний збережений салон, чистий е- кузов, пару підкрасів і сервісований автомобіль зі Швейцарії. Понизу він абсолютно ідеальний, вже ми це все подивились, зараз там момент якийсь покажу, але збереженість цього автомобіля вражає. Навіть нова запаска, яка ні разу ніколи не встановлювалась. А такі, друзі, автомобілі приїжджають на продаж і передаємо вже замовнику. Вітаємо! І їде автомобіль в Харків. Да, тут все таке як новеньке. Ну що таке, бля?
Та ні, це Швейцарії.
В Швейцарії то гарно зберігаються машини, звісно.
А тут вообще.
Такі хоч як для себе.
Ну да, ну це
Для Дастера це взагалі ідеальний стан.
обробили, мабуть, усю. Ну це що-то, що-то <laughs> з подозрінням.
Да, вона по, по, по заводу все.
Може, це оці, що продавали, думають, щоб менше эти.
Ні, то ж видно, що заводський цей шубиця заводська.
Ну да.
Каталізатор, бачите, ніде нічого не різався.
Пішла.
Може бути.
Та й запхнеш.
Резина тільки слабенька, а так стан дуже гарний.
Ну да, вы обрабатывали и коробку это.
Придбав пан Валерій автомобіль для свого друга і відправляється на Харків. Побажаємо гарної дороги.